Рівненщина має конкурентну перевагу для розміщення меблевих і деревообробних виробництв на її території. Ми разом зі своєю командою, командою школи управління меблевим бізнесом, будемо сприяти тому, щоб місцеві виробники розвивалися, ставали лідерами не тільки на українському ринку, а й виходили на експорт.
Ми бачимо дуже велику перспективу взагалі в розвитку меблевої галузі в Україні і в Рівному. Якщо сказати простими словами, це крута тусовка. Вона насправді дуже надихає на якийсь розвиток, на рух вперед. Це нові знайомства, це нові партнери, нові клієнти, нові друзі. Ми плануємо і надалі приймати активну участь в, в розвитку кластеру і плануємо активно розвиватися, от, освоювати нові продукти, інвестувати кошти в обладнання, дуже активно розвивати меблеву галузь.
Да, коли ми приїхали, частково релокувалися до міста Рівного, нас запросив до себе очільник О В А, а ми поспілкувалися, дізналися, що на Рівному була ініціатива вже до війни ще е, зробити кластерну, е, меблевий кластер, тому ми залучились до цієї події, е, перевезли часткове обладнання, зробили цех сучасними Ч П У станками, домовились з іншими своїми зараз вже партнерами, можна сказати, які роблять столярні вироби, металеві вироби, почали співпрацювати. І зараз успішно розробляємо нові моделі і хочемо зі всіма поділитися зі своїм, своїм досвідом, що, що ми зробили, долучилися до першого експорту вже в, в, в Рівному.
Учасники Української асоціації меблевиків вже багато років поспіль працюють в статусі національного кластеру і мають конкретні результати в досягненні, в об'єднанні навколо навчання, в об'єднанні навколо експорту, навколо лін-технологій. Тепер завдання сформувати регіональні кластери, коли кожний учасник отримує конкретний ефект.
Ну, всім вже зрозуміло, що все буде. Це тільки питання часу.